Усім привіт! Понеділок, автомайданчик Вінкар, і починаємо тиждень з обновки на нашому майданчику. Hyundai Kona рестайлова, 21 рік, 39 кВт батарейка, має тепловий насос, також є три фази. В рідній фарбі, пробігу 48 тисяч, парктроніки передні, задні, full LED оптика, 17 легкосплавні диски, безключовий автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, акустика Крел, датчики світла, дощу, адаптивний круїз, утримання в смузі, великий екран, клімат, бездротова зарядка, підігрівчики сидінь, керма, електроручничок, два ключі. Автівка з Німеччини, з офіційного аукціону, цінник без підготовки 18 300 доларів. Офігенський стан, камера заднього виду, зарядка, подовжувач, повний комплект. Місто Вінниця, приїжджайте, тестуйте, забирайте.